Привіт, мої дорогенькі! Починаємо заняття. На початку послухайте віршик. Називається «Сніжок». Снігу, білий сніжку, посипай доріжку. Насип цілу гору біля цього двору. Тут діти маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки. Про яку пору року розповідається у віршику? А чому ви так вважаєте? Яке явище природи згадується у віршику? З яким проханням зверталися дітки до сніжку? Сьогодні я пропоную вам зобразити явище природи, яке відбувається взимку. Як ви вважаєте, що це за явище? Так, це снігопад. Але малювати будемо незвичним способом. Дітки, що у мене в руках? Так, це свічка. Ми сьогодні будемо малювати свічкою. А під час малювання ми з вами дослідимо її властивості. Отже, приступаємо. Для заняття нам знадобиться клейоночка, аркуш паперу, ємність з водою, синя фарба, свічка, спунжик або ватка, або поролончик і палітра. Якщо палітри немає, можна використати кришечку з-під фарбів. Спочатку завдання для менших діточок. Беремо свічку і починаємо малювати лінії. Робимо ось таку лінію краєчком нашої свічки. Потім лінію навхрест. Далі по діагоналі, так, щоб лінії перетиналися в центральній точці. Ось погляньте, чи видно вам мою сніжинку? Ні, їх не видно. Намалюйте на всьому аркуші багато-багато сніжинок. Сніжинки можуть бути різних розмірів, великі, маленькі. Далі налійте фарби в палітру і додайте туди водички або в кришечку з-під фарбів. Далі ми спонжиком вмачаємо у водичку і зафарбовуємо весь наш аркуш. Ось таким чином. І що ми спостерігаємо? Що наші сніжинки проявляються.
Ось погляньте, як падають наші сніжинки. Зі старшими дітками ми намалюємо дерево і снігопад. Спочатку внизу ми намалюємо хвилясту лінію, неначе наш сніжок лежить. Далі краєчком свічки ми малюємо наше дерево. Гілочки на дереві. Далі хмаринки. І маленькі сніжинки, які падають. Важко малювати, коли не видно твого малюнку. І так само беремо спунжик, вмачаємо нашу фарбу і починаємо зафарбовувати наш малюнок. Погляньте, як проявляється наше деревце, сніжинки, хмаринки і сніжок. Ось наш снігопад. Діти, який ми можемо з вами зробити висновок? Там, де ми з вами малювали свічкою, папір залишився білим, бо до цього місця фарба не промальовувалася. Тому свічкою можна намалювати будь-який малюнок, і коли ви затонуєте, він буде проявлятися. А на сьогодні все. Чекаю від вас ваших малюнків. Пока!